Агроном-консультант ПСП «Нива», село Лукашівка на Черкащині Василь Якимець. Лідею ми вирощуємо більше 2 років. Ми вирощували соняшник, кукурудзу та ріпак. В портфоліо Lidea я виділив би соняшник. Особливо ми у себе в господарстві посіяли ізіду. Вона під класичну технологію, і нам вона сподобалась у господарстві. Даного соняшнику у нас було посіяно <clears throat> більше 200 гектарів. Починали ми його з оранки, весною ми посіяли, при посіві ми давали КАС. І далі у нас були <clears throat> обробітки у нас гербіцидні. Ну і по зірочки ми вносили бор, літру бору і літру Аканто Плюс. Це дало нам врожайність 3,5 тонни з гектара. На наступний сезон ми вже замовили даний гібрид соняшнику. Також ми замовили кукурудзу у компанії Lidea. Нам дуже сподобалось у господарстві Mayflower. Ми на наступний сезон плануємо порядка 400 гектарів цього гібриду посіяти. Тому що він нам насипав нас в цьому році, він при базовій вологості 14%, насипав він у нас порядка десь до 11 тонн з гектару. Тому ми на наступний рік вирішили збільшити посіви цього даного гібриду. Також у нас був в господарстві посіяний ріпак Ритма. Ми залишились задоволені його результатом. У нас його було посіяно 150 гектарів. Зібрали ми його 4,3 тонни з гектару. На наступний рік ми теж його замовили і теж посіяли.